Добрий день, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо тему об'єм піраміди. На попередньому уроці ми з вами записали формулу, що об'єм піраміди дорівнює 1 третя, нагадаю, S основи помножити на висоту. І порозв'язували задачі. Сьогодні ми теж порозв'язуємо задачі з цього ж підручника і більш складніші такі задачі. 22, 37, наприклад, візьмемо задачу. Номер 22, 37. Основою піраміди є трикутник зі сторонами. Значить, малюємо трикутну піраміду. Що про неї сказано? Кожне бічне ребро піраміди дорівнює 13. Знайдіть об'єм піраміди. Так, значить, малюємо трикутник, трикутну піраміду. Ну, дві сторони у неї однакові, третя не однакова, тобто у нас рівнобедрений трикутник в основі. А, Б, С. Так, ну, проводимо висоту і з'єднуємо. Ой, так. Ну, нехай О, а тут С. Основа висоти буде О. Так, і так, ця сторона 3 коренів із 10, оця сторона 3 коренів із 10, оця сторона 6 у трикутника. Кожне бічне ребро піраміди дорівнює 13. Кожне бічне ребро 13. І це 13, і це 13, і це 13. Знайдіть об'єм піраміди. Значить, що це означає, що кожне ребро 13 см? Це означає, що у вас основа висоти, як сказати, є центром описаного кола, бо всі у вас бічні ребра 13, тобто, виходить, що отак от, якщо провести коло, воно буде дотикатися всіх вершин, і отже, О – це центр описаного кола. О – центр описаного кола навколо цього трикутника. Так, і так починаємо. Нам треба знайти об'єм. Щоб знайти об'єм, треба спочатку записати формулу. 1 третя S основи помножити на висоту. Значить, нам треба знати площу нашого трикутника АБЦ знайти і знайти висоту. Так, дуже добре. Ну, давайте почнемо з площі трикутника. У вас три сторони трикутника відомі. А це ми пам'ятаємо, і в довідничку це для НМТ є, що площа нашого трикутника АБЦ знаходиться через формулу Герона. Нагадую її. Знаходити півпериметр, тобто це периметр поділили на 2. Помножити на півпериметр мінус перша сторона, півпериметр мінус друга сторона і півпериметр мінус третя сторона. Оце формула Герона для площі трикутника, у якого всі сторони відомі. Отже, знаходимо просто периметр трикутника АБЦ.
Так, дорівнює. Ну, всі сторони додати. 6 плюс 3 коренів із 10 плюс 3 коренів – це 6 коренів із 10. Можна 6 винести, а можна не виносити. Давайте не будемо виносити. Мені так кажеться, зручніше буде. Так, тепер півпериметр. Ми повинні все поділити на 2. Тобто 6 поділити на 2 – це буде 3, плюс 6 коренів із 10 поділити на 2 – це теж буде 3 коренів із 10. Оце півпериметр. Тепер S нашого трикутника дорівнює півпериметр, тобто 3 плюс 3 коренів із 10, помножити на півпериметр мінус 3 коренів із 10. Тобто 3 плюс 3 корені з 10 і мінус 3 корені з 10. Залишається тільки трієчка. Ну, можна було написати дужки, да? Так, друга сторона така сама, значить ще одна трієчка. І потім з цього півпериметра треба відняти третю сторону, тобто відняти 6. Ну, 3 мінус 6, от 3 мінус 6 буде мінус 3. Отже, у нас буде дужечка 3 коренів із 10 мінус 3. І що ми бачимо? Під знаком кореня у нас різниця множиться на таку саму суму. Це формула скороченого множення різниця квадратів. А 3 оце і два рази під коренем, тобто 3 виноситься за знак кореня, якщо повторюється два рази. Ну, 3 на 3 – 9, корінь із 9 – це 3, щоб ви розуміли. Так, під коренем у вас буде різниця квадратів. Давайте я нагадаю, якщо у вас а мінус b множиться на а плюс b, то це дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Отже, 3 корені з 10, 3 коренів із 10 в квадраті мінус 3 в квадраті. 3 коренів із 10 в квадраті – це буде 3 в квадраті, це 9, помножити на 10. Тобто 90 мінус 9. Це 81. Корінь із 81 – це 9. 3 на 9 – 27 сантиметрів квадратних. Так, тепер перейдемо до висоти. Навіщо ми сказали, що якщо у нас всі бічні ребра однакові, то точка О – це точка, центр описаного кола. Ну, щоб знайти висоту. Щоб знайти висоту, нам треба з'єднати в прямокутний трикутник нашу висоту і ОБ, і наше бічне ребро. Оце буде прямокутний трикутник. Тобто ми розглядаємо прямокутний трикутник СОБ. В ньому є гіпотенуза 13. Щоб знайти висоту СО, нам треба знати катет ОБ. Ну, ми сказали, що О – центр описаного кола, точка Б лежить на колі. Тобто через точку Б проходить. Значить, оце у нас радіус описаного кола. А ми знаємо з вами таку формулу, що площа трикутника, якщо всі сторони відомі, то знаходиться за такою формулою. Поділити на 4 радіуса описаного кола. А помножити на Б помножити на С, тобто перемножити всі сторони і поділити на 4R. Отже, з цього у нас R дорівнює А помножити на Б помножити на С і поділити на 4S. Ну, вони якби міняються місцями, якщо, щоб не показувати, як виводиться з цього, ну, як знаходиться R з цієї формули, просто поміняли місцями. Все, підставляємо. А це 3 коренів із 10 помножити на 3 коренів із 10 і помножити на 6. S у вас 27, тобто 4 помножити на 27. Так, ну я б скоротила 3 і 3 – це 9. Тут поділити, тут буде 3, потім 3 і 6 – 2, потім я би скоротила 2 і 4, тут буде 2. Корінь із 10 помножити на корінь з 10, це буде 10, поділити на 2, це буде 5. Радіус описаного кола 5 см. Тобто, отут у нас радіус 5 см. Так. Отже, розглядаємо прямокутний трикутник СОБ. Трикутник СОБ, кут О дорівнює 90 градусів. Так, зараз покажу. Ну, оцей прямокутний трикутник, да? Ось він. В ньому є гіпотенуза 13 і катет 5. Ми знаходимо висоту за теоремою Піфагора. Значить, H дорівнює корінь з 13 в квадраті – це 169, мінус 5 в квадраті – це 25. Від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат катета і під коренем. Це 144, тобто це 12. Корінь із 144 – це 12 сантиметрів. Значить, H у нас дорівнює 12, все, що нам потрібно, знайшли. Значить, S основи у нас 27, H у нас ми тільки що знайшли 12, записуємо об'єм. 1 третя, 27 помножити на 12. Так, ну я б краще отут скоротила, це 9, 9 на 12, 108 сантиметрів кубічних. Так, наступна. А наступне давайте розглянемо 22, 39. Так, 22, 39. Основою піраміди є прямокутний трикутник з катетом А і прилеглим до нього кутом альфа. Значить, основою піраміди є прямокутний трикутник.
Давайте отут прямий кут. З катетом А і прилеглим кутом альфа. Так. Ну, А, Б, С. Кожне бічне ребро піраміди нахилене до площини основи під кутом бета. Ми в попередній задачі ми сказали, якщо у вас кожне ребро нахилене під кутом бета, то основа висоти попадає в центр описаного кола. А у нас прямокутний трикутник. Що є центром описаного кола? Це середина гіпотенузи. Центр описаного кола – це середина гіпотенузи. Отже, у нас висота буде проходити отак. І з'єднаємо всі от бічні ребра. Так, С. Отут прямий кут покажемо, що тут прямий кут. Так, завжди малюю прямий кут, а малюється стрілочка. Так. Давайте ще раз прочитаю. Основа піраміди є прямокутний трикутник з катетом А і прилеглим до нього кутом альфа. Кожне бічне ребро піраміди нахилено до площини основи під кутом бета. Тобто оцей кут бета, ну і отут кут бета. І третій не буду малювати, не потрібно. Так, хорошо, бета. Знайдіть об'єм піраміди. Отже, об'єм піраміди – це 1 третя S основи помножити на висоту. S основи – прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник, катети А і Б. Значить, S трикутника дорівнює 1 друга катет на катет А на Б. Один катет у нас є. Іншого катета СБ немає. Ну, якщо у нас два катета, тобто один треба знайти, один відомий, є кут, то це тангенс. Тангенс альфа – це відношення протилеглого катета СБ. Ну, ми розглядаємо трикутник АБЦ прямокутний. Тут є катет АС, треба знайти катет СБ, значить тангенс альфа – це відношення СБ до катета АС, тобто А. Звідси СБ дорівнює у нас А помножити на тангенс альфа. Отже, S основи – це 1 друга А на А тангенс альфа. Це буде 1 друга А квадрат тангенс альфа. Хорошо. Тепер залишилося знайти висоту. Так, щоб знайти висоту, ну, ми її будемо шукати з прямокутного трикутника, ну, наприклад, СОБ.
Так. Ну, там є кут уже бета, добре, а ОБ нам треба знайти. Так, ну давайте знайдемо ОБ, щоб знайти висоту. ОБ – це половина гіпотенузи. Значить, нам треба знайти гіпотенузу. Ну, ми можемо за означенням. Наприклад, в нижньому прямокутному трикутнику А, Б, С у нас є кут альфа, оцей, да? Кут альфа, і у нас є катет А, а нам треба знайти гіпотенузу. Ой, що то я не переключилася на чорне. Значить, за означенням, катет у нас прилеглий. Це косинус альфа, це відношення прилеглого катета, тобто АС, до гіпотенузи АБ. АС – це у нас А дорівнює. Отже, щоб знайти АБ, нам треба А помножити на 1 і поділити на косинус альфа. Правило хреста. Множимо ті, що відомі, і ділимо на те, що залишилося. Так. Значить, АБ ми знайшли. Тепер ОБ – це половина від АБ, тобто А поділити на 2 косинус альфа. Поділили на 2. Так, отже, висота наша H – це катет в цьому прямокутному трикутнику зелененькому, да, що ми в трикутнику СОБ. І нам ОБ катет відомий. Знову це тангенс кута бета. Тангенс бета – це відношення протилеглого катета до прилеглого, до ОБ. До ОБ, тобто А на 2 косинус альфа. Значить, щоб знайти H, нам треба оце помножити на тангенс бета. Тобто це буде А помножити на тангенс бета і поділити на 2 косинус альфа. Все, висоту знайшли. S основи у нас ось, висота у нас ось. Все, знаходимо об'єм. 1 третя S основи, тобто на 1 другу А квадрат тангенс альфа, і помножити на 1 другу, ну я винесла оце як число, А тангенс бета поділити на косинус альфа. Дорівнює. Так, 1 третя на 1 другу, 1 шоста і на 1 другу 1 дванадцята, А квадрат на А, А куб помножити на тангенс <clears throat> альфа помножити на тангенс <clears throat> бета і поділити на косинус альфа. Це оце остаточна відповідь. Дякую вам за увагу. До побачення. Гарного вам дня!